Трамп: Іран ніколи не відновить свою ядерну програму, його ядерні можливості втрачені. Чесно кажучи, я особисто маю сумнів.
Вчора я продивлявся цю ситуацію і його Ірана можливості розвивати ядерні технології на сьогоднішній день втрачені не більше, ніж на 30, ну можливо 35%, не більше. Значить, маючи ще дуже багато прихованих об'єктів, там і збагачувальні фабрики, і все на світі, вони можуть відновити свій ядерний статус або ж створити його, поки що він не затверджений, не підтверджений, так би мовити, документально, досить швидко, за пару років. А при підтримці Росії просто за рік. Не можна зупинятись на півдорозі. Тобто, якщо вирішили зробити без'ядерною державою Іран, то треба це зробити до кінця. Пам'ятаєте, що було перед тим, як вторглася Рашка повномасштабна? Збили наш літак саме в Ірані з невинними людьми, з нашим екіпажем. Вони ж спеціально це зробили для того, щоб, так би мовити, принизити Україну, для того, щоб показати, що вісь зла зараз входить, так би мовити, в силу, і краще вам відразу за 3 дні здатися, вивісити скрізь ті триколори, тому що ми непереможні, ми можемо запросто збити ваш літак. Тому Іран заслуговує на свою участь теперішню, але не треба це перетворювати на гру. Якщо Ізраїль вирішив прибрати потенційну загрозу, то треба довести це до завершення і можливістю контролювати цю ісламську державу, тому що, ну, ви знаєте, наскільки вони фанатичні, наскільки вони можуть дійсно здійснити запуски там з ядерними боєголовками, якщо їм поставить Росія куди завгодно, куди їм вздумається.